Суспільна культура ексклюзивно запросили на зйомки кліпу Сергія Жадана та Євгена Турчинова на нову пісню, яка стала саундтреком до нової української стрічки. А якої саме, ми розповімо вам далі. Ходімо. Саме за цими дверима розташувалась головна локація, на якій відбувались зйомки нового фільму, і саме зараз відбуваються зйомки кліпу. Власне, ось ця локація, про яку я щойно говорила. На ній відбувались зйомки фільму режисера Сергія Косторних під назвою «Мишоловка». Сергій Жадан та Євген Турчинов написали до неї головний саундтрек. І сьогодні ми поспілкуємось з музикантами, а також із творцями фільму.
Новий день, як початок застуди. Будь зі мною навіть коли мене не буде. Будь моїм відлунням, будь моїм видихом, навіть тоді, коли я стану невидимим.
Проект це художній фільм, дебют Сергія Касторного, називається «Мишоловка». Цікава історія, як він з'явився у нас, напевно. Сережка прийшов до мене влітку, каже: все, є класний проект, мечта продюсера. Я говорю, ну що там, одна локація, один актор і військова тематика. Я говорю, ну давай спробуємо. Ну так ми почали його розробляти. Зібрали супер круту команду.
Небо ховає наполохану зграю, але я ще свічу, я ще видихаю, я ще маю пам'ять довгу і зимову. Ти почуєш перша, коли я замовкну.
Сергій Жадан – це деякий голос військових. Я не знаю чому, але чомусь військові всі обожнюють його творчість. І це було логічно звернутися до нього. Окрім того, що сам по собі Сергій неймовірно відчуває і може передати ті емоції, які відчувають військові. Я не знаю, як у нього це вдається, це просто магія якась.
Це ти мене навчила повертатися і дихати. Це ти наповнила любов'ю мої жили. Я ще живу, бо ти сказала мені жити.
Пішов, у нас був час, ми дивилися матеріал, ми прочитали сценарій, синопсис, то ми, звичайно, занурилися в матеріал, бо інакше це було б, мабуть, не зовсім щиро і не зовсім переконливо. Я написав слова, а Женя відразу придумав мелодію. Тобто пісня сама створювалася доволі легко, тому що ми розуміли, про що йдеться, ми розуміли, що хоче сказати режисер, і, в принципі, у нас із ним подібні погляди на ці речі. Це така співпраця однодумців.
Коли я ще й побачив текст, який Сергій написав, він потрапив прямо в ті ноти, які треба було передати, в ті емоції, які ми закладали в цей фільм, ті наративи, які у нас лежали в цьому фільмі. І таким чином у нас з'явилась Деяка синергія, завдяки якій ми отримали, і вони отримали класну пісню, і ми отримали неймовірний саундтрек.
Знаю все, що колись казала ти мені, кожен подих — це початок твого імені. Небо ховає наполохану зграю, але я ще свічу, я ще видихаю.
Така більш емоційна, вона більш, можливо, чомусь меланхолійна, трішки відрізняється від основного репертуару групи «Жадан і Собаки». Тому я думаю, сподіваюся дуже на те, що вона буде цікава саме як пісня, а не лише як звуковий ряд до цього фільму. Хоча, сподіваюся, фільм ми теж якось підкреслимо, підсвітимо і підсилимо.